Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від американської торгової марки G T. Модель називається Aggressor Expert. Це велосипед гірський, підходить для хлопців і дівчат, розрахований на всі е, види доріг, е, висока прох- про- про- проходимість велосипеда і особлива рама. Всі велосипеди компанії G T, велосипедної компанії G T, мають особливу раму. І це е, м, має назву особливість цієї технології, ту, яку приміняють, м, коли використовують оці рами до велосипедів. Вона називається Triple Triangle Design. Е, як воно виглядає? Для чого воно? Навіщо? Показую. Насправді це дуже е, важлива інформація, коли вибирають якісний велосипед. Якщо ви подивитесь, ось підсидільна труба, вона має, е, не має е, з'єднання з верхніми пер'ями заднього трикутника. У велосипеда є задній трикутник рами, є передній трикутник рами. Так ось підсидільна труба, вона не має з'єднання з пер'ями заднього трикутника, що дозволяє велосипедисту їхати більш зручніше. Коли у вас рама не е, міцно кріпиться до заднього колеса, то тоді вібрація заднього колеса не передається на сідло. І це е, дуже комфортно відображається як е, якісна, комфортна їзда. Ну, взагалі це як ви на дивані. Ви їдете і розслабляєтесь, ви рухаєтесь, і у вас тільки насолода, коли ви е, керуєте велосипедами G T. Тобто американська торгова марка G T має ось оцю особливість рами трикутника оцього міста, де е, нема з'єднання підсидільної труби з е, верхніми пер'ями. Це супер е, пропозиція до велосипедів, до велосипедистів. І якщо ви бажаєте відчути якість, тільки тоді, коли ви купите велосипед G T Aggressor Expert, ви одразу зрозумієте, наскільки це супер. Ну, більш детальніше. Велосипед насправді виробляється, хоч він і американський, в Китаї. Е, чому? Ну, тому що там більш економна м, праця виробництво і е, високі технології там е, приміняються. Коли ви купуєте велосипед, то в коробці, то ви будете мати ось таку е, табличку на цьому велосипеді на коробці. Тобто це велосипед Aggressor Expert, все, вся інформація про той велосипед, який я вам зараз рекламую, ось вона отак от виглядає.
Е, звичайно, коли ви будете придбати в нашому магазині цей велосипед, все це буде знаходитися в гарантійному талоні. Більш детальніше про велосипед G T Aggressor, Aggressor Expert. Е, покришка двадцять дев'ять дюймів, міцна, широка, такі дуже високі шипи. Вони міцно тримають велосипед на бездоріжжі. Але якщо ви будете їхати містом, м'ягусінька покришка буде дуже комфортно себе відчувати на асфальті. Тому і велосипедистам буде зручно їхати по асфальту. І якщо ви бажаєте купити велосипед на всі види покатушок, купуємо велосипед Aggressor Expert від торгової марки G T і будемо їздити як містом, так і за містом, як дівчата, так і хлопці. Обод алюмінієвий, двойний, міцний, е, камера стоїть під автомобільний ніпіль. Е, втулочки у нас алюмінієві, цільні, міцні. Е, кріпиться колесо завдяки легкозйомного ексцентрика. Не треба ніяких зайвих ключів, коли ви бажаєте зняти, поставити колесо. Все зручно. Гальмова система гідравлічна Тектра. Тектра – це тайванська компанія, якість якої вже давно доведено до всього світу. Е, вілочка. Вілочка легка, алюмінієва, сто міліметрів ход. Є регулювання, можна зробити регулювання е, двох варіантів. Жорсткість, міцність самої пружини, щоб вона була е, під вагу велосипедиста. Це коли ви будете повертати оцей рычаг, праворуч чи ліворуч. Внутрі буде поршень увеличувати чи зменшувати відстань від краю. Тоді буде пружина зажиматись чи навпаки розжиматись. А з іншої сторони, е, локаут. Він працює чи не працює. Чи працює, чи не працює. Мається на увазі вілка. Тобто положення тільки одне може бути, коли працює і коли не працює. А е, проміжне якесь там між е, варіантів не буває. Тобто поставили і заблокували. Трішечки підняли, і вона постійно працює. Але користуйтесь цією е, е, опцією тільки тоді, коли ви стоїте, коли ви не рухаєтесь. Якщо ви рухаєтесь і будете її клацати, ви можете її зламати. Там пластикові такі стоять е, шестеренки. Їх можна, вони можуть спортитись. Винос руля алюмінієвий. Кермо само. Кермо, як ви бачите, широченне. За вздовжки це е, насправді більш комфортно, тому що широкий руль корисно, е, комфортно тримати. сімдесят три сантиметри від краю до краю.
Е, це нормальний варіант широкого керма. Але якщо бажаєте зменшити, можна зняти оці гріпси, обрізати, поставити, і буде трішечки менше. Ну, інколи це до вподоби покупцям. Е, ручки гальмові під два пальця, е, тектровські перемикачі, монетки, як їх називають. Ліва рука один три, е, показує е, швидкість на монетки, це передній перемикач. Задній один вісім, це задній перемикач. Завжди зрозумієте, коли ви рухаєтесь, на якої передачі швидкості стоїть задній перемикач. Перемикання здійснюється завдяки тому, що ви одним пальцем давите е, однаково на один і той же гачок. Чи ви вперед, чи назад, чи повишаєте е, швидкість, чи понижаєте, але одним пальцем робите один і той же рух, давите на різні клавіші. Це дуже зручно. Це як для заднього перемикача, так і передній перемикач. Одним пальцем давимо на один гачок, підняли, другий палець тим же пальцем на другий гачок зброс, збрасуємо швидкість. Це дуже зручно. Це сучасний підход до перемикання передач у велосипеді. Е, рульова міцна. Тут стоять промподшипники, е, полуінтегровані. Полуінтегровані подшипники, які міцно тримають кермо. Е, кермо, вілку, раму. Це суцільна така е, е, конструкція е, рульової колонки. Попереду у нас стоїть е, шатуни алюмінієві, міцні, три швидкості, е, металеві, е, пластикові педалі, три швидкості е, двадцять два, тридцять два, сорок два зуба на зірках, пластиковий щиток. Позаду у нас стоїть перемикач від торгової марки Microshift, як і монетки. Монетки у нас теж Microshift. Передній перемикач Microshift, задній перемикач теж Microshift. І якщо вам подобається цей велосипед, приходьте, купуйте, замовляйте. Цей велосипед в нашому магазині постійно продається. Бажаєте придбати, ми завжди раді вам його пропонувати. Надійність велосипеда висока, якість висока, гарний велосипед на всі часи. До зустрічі!